Фінішна, надіюся, оранка. 2025 рік. Я забув, яке сьогодні, 28 листопада, мабуть. Отак виглядає оранка. А зараз покажу, що було до оранки. Коріння стирчить. Не подужав. І цього не подужав. Я придумав, я з ними як по-другому боротися. Усю ципки вже почав більше брати. Влізеш в дерево. Той порвав, крепшого взяв. Попробував. Уже звуки тут ципка, тільки звуки були, появились звуки з навіски. Зупинився. Ну така місцями, зараз піду до трактора, покажу, що я там орю. А це ось кабани рили вчора, такі як я в 2 дні корчував. Таких ям понакупував, там з'їздив, щоб заїздити, бо коротше, зарядка була то, що треба. Тут підчистив. Тут таке. Там, та то в общем, там теж купа така. <clears throat> Посчитав, там знайшов на купі межу, знайшов даже воно, бутилку надів. По кульцях оцих посчитав правильно ж це, мабуть. По 16 років є. Оце стоїть. Ну там ще сіно трохи з тої сторони косили років, може, 8 назад. Такі остались трохи, а це плуг їх поборе. Там дві більше було, то я прив'язав до заднього корпуса, вирвав це. Ото таке. Вчора до ночі. Сьогодні ями такі, катакомби. Копав, підняв. Коріння де остається, де більше старав висмикувати. Коротше, ото таке тут рослини ростуть. Отаке тут у коржа закотило, треба плугом під'їхати назад попхнути. Блін, мене більше 2 метрів, блін. Це як уфатить, зразу заб'є. Так, отаке. Камера передає чи ні? Котик снився. Ну, вище, ніж я. Це мені ось по підборіддя, а цей його. На витягнуту руку не достаю. Та нормальна рослинність така росте, воно трактор. Ну, трохи, да, є такі, де комашники, стараюсь все пропустив, заднім корпусом спихнуть, бо виплюває наверх. Буває таку стружку сверле. Міряв 25 місцями, трошки менше місцями, місцями глибше. Ну так, в основному приорів все. Отаке страшне все. Ось о, орлик стоїть, перекурює. Я думаю, зніму, бо вже не буде відео. То орав оце позавчора в болоті. Ото такий ваточник. Йопересе. Воно якась ковила. Блін, по підборіддя.
Я стісняюсь в тракторі знімати. Оце таке він оре, бідняга. Отак. І отак. Як камера передає. Блін. По задні колеса, так в рівні з задніми колесами. Там така подушка, під раму не влазила. Тут такий слой трави. Просто капець. Де та земля, до неї доріться не можна. Усьо, достав. Та капець. Вище по пояс. Блін, вибачаюся, шумний трактор, цю зиму може до двигуна капіталить, бо вже орлик все, бідняга доходить, вже він почав усі дірки сапунити і масло почав гнати. Так, попробую, що за режисер з мене, звісно. Установка, вибачаюсь, вчора тягав, дощ ішов. Опа! Дощ ішов, і мряка така цілий день, я тут пеньки ці тягав, вже рукавиці не знімав. Так, як я його правильно показав? Так. Понижена. Там маленька. П'ята. Клац. Газку. Поїхав. Трохи кручу руками, тому що коріння, якраз проїжджав пенька, вибрав місце таке для зйомки, блін. Та воно тут по всьому городі таке. І ходить четвертою через зайчиком. Класно, тоді ще швидше йде, але хожу п'ятою, бо як коріння, тут є таке серйозне коріння. Блін, потіє, я вибачаюсь. Печку треба купляти, я його зимою не їжджу. Ну. Там такі коріняки воно є. А як п'ятою їду, то він помаліше трошки, його ще біля пеньків скидає обороти, і його наче як десь корінь товстий є, то його трошки трактора прив'язує, нема такого ривка. Там місцями і такі коріння було, що не взяв. Підняв плуга, прошкріб легенько. Там на межі аж там такий пеньок був.